Рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам треба зробити от прямо зараз, терміново, що вам треба зробити, але ви цього не робите. Відео актуально в будь-який момент, коли ви його побачили. Що вам треба зробити? Трійка мечів. Вам треба піти з того місця, де вам боляче. Чомусь пішла саме така фраза. Те місце, де ви не отримаєте якихось позитивних емоцій, навпаки, де можуть робити вам боляче, де можуть просто на шматки розривати ваше серце, де змушують вас плакати, страждати і переживати просто біль, розпачі. Подивіться на цю карту, ось цей крик, який йде зсередини, з душі. Це ваш урок, це ваш кармічний урок на те, щоб ви звідти пішли. От взяли валізу і пішли просто з того місця, чи то стосунки, чи то робочі питання, чи то будь-які взаємини з якимись людьми. Ваш урок кармічний на те, щоб взяти всю силу і всі свої речі, все будь-що, і піти кудись в невідомість, шукати інший шлях, шукати свою іншу, кращу долю. Залишайте ваші коментарі. А для розгляду вашої ситуації я залишила телеграм в описі під відео.